В обласній військовій адміністрації провели п'яту онлайн-зустріч з підприємцями у рамках діалогу влади і бізнесу. У спілкуванні взяли участь представники департаментів ОВА, податкової служби, митниці, служби зайнятості, а також територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
По питаннях, які піднімалися, обласною військовою адміністрацією направлено три звернення до Кабінету міністрів України. А саме, перше, питання оподаткування грантових коштів. Друге – покращення технічних можливостей Державного аграрного реєстру. Третє – включення придбання обладнання, що забезпечує безперервне виробництво при відсутності енергопостачання, до відшкодування в рамках державних грантових програм.
Учасники детальніше дізналися про програми професійної підготовки, які пропонує служба зайнятості задля вирішення проблем з дефіцитом кадрів на підприємствах. Також у фокусі державні програми фінансової підтримки для сільгоспвиробників.
Фінансова підтримка буде надаватися сільгоспвиробникам на зворотній основі у вигляді пільгових кредитів у розмірі, що не перевищує 500 тисяч гривень під 6% річних. Куди ці кошти аграрій може використати? Це придбання обладнання для виробництва та заготівлі кормів, придбання сільськогосподарських тварин для поповнення основного стада, придбання обладнання для переробки сільськогосподарської продукції і придбання обладнання для забезпечення альтернативного живлення сільськогосподарського виробництва та переробки сільськогосподарської продукції.
Ряд питань стосуються електро- та газопостачання для підприємств, надання статусу критичності підприємств, бронювання працівників. Представники бізнесу мали змогу також висловити свої пропозиції, зокрема щодо формування екосистеми інновацій у сфері машинобудування.
Сподіваємося, що ця презентація і дискусія після неї буде ґрунтом для змін до стратегії збалансованого розвитку області в частині стратегічної цілі 1.4 «Інноваційний розвиток регіону». Оновлення, які ми будемо пропонувати, мають стосуватися і цілей, і завдань, і конкретних проєктів, і навіть критеріїв інноваційності продукції у всіх галузях, в тому числі високотехнологічної галузі, яку представляє кластер.
У ході діалогу на деякі питання підприємців посадовці відповіли одразу, інші будуть опрацьовані представниками департаментів ОВА до наступної зустрічі.